Я так бачу, що помаранчевий колір зараз дуже в тренді, і ось така коробка до мене приїхала від компанії FOSSIBOT. Це їх новий смартфон, який називається F113. Це його модель. Характеристики тут на коробці вказані досить цікаві і по камері, і по залізу. Ми це все протестуємо. Значить, ми маємо 12 ГБ RAM плюс 256 ГБ ROM, 6,8 екран Full HD+, IPS, 5G підтримка, 33 Вт швидка зарядка і 20 тисяч мА акумулятор. Давайте дивитися, що всередині. Коробка дійсно така дуже яскрава, смартфон тяжкий, адже це захищений смартфон. Ну, давайте оцінимо його і комплект. Отак догори ми знімаємо коробочку. Запаковано, я бачу, вже пристойно. Ось так нас вітає смартфон і комплект. Ну, виглядає красиво, погодьтесь, хоч він такий масивний, це стиль захищеного смартфону, але все ж таки виглядає красиво. Є отакий ремінець, шкіряний типу, з резиновими вставками. Чорний блок, ну, по комплекту, по оформленню, ну, це класно. Блок живлення на 33 Вт, Type-C, доволі тяжкий блок. І кабель чорного кольору, гумовий, ось так він виглядає. Є також у нас викрутка маленька, плюс скріпка і гвинти, відповідно, для ремінця. Дістаємо смартфон. Масивний, прям такий, ну дуже він потужно виглядає. Апарат, апарат. Смартфон, який я жартую, що звичайний телефон, до якого приклеїли павербанк величезний, захистили таким масивним корпусом і маєте собі такий, ну, реально дуже потужний апарат. Виглядає він дійсно прикольно. Так, він великий, він тяжкий, він не такий зручний, як звичайні смартфони, але це нішевий смартфон, він зараз у нас актуальний, і ми розуміємо, для кого ці смартфони підходять більше. Це смартфони для агресивних умов, які мають захист від падінь, від ударів, від води та пилу. Виглядає він реально дуже класно, і цей смартфон виконаний якісно. З чого він зроблений? Значить, він зроблений із пластику. Пластик по відчуттю такий прогумований. Тут є такі захищені кути. Якщо говорити про бокові вставки, вони зроблені з металу, як і самі кнопки. Теж це реалізовано і підігнано все дуже гарно. Ну, питань до матеріалів якості взагалі немає. Одразу кидається в очі ось такий потужний ліхтар. І що він є такий, знаєте, як з лінзою така серйозна, на гвинтах. Ну, брутально, брутально виглядає смартфон. З іншої сторони у нас є також кнопки, от якраз яка відповідає за ліхтар, кнопку можна призначати. Роз'єм TF SIM-карт, сюди SIM-карта або флешка, відповідно, вставляється. Знизу у нас є роз'єм Type-C для зарядки, він закритий заглушкою, щоб не попадала вода, пил. І заглушка у нас теж прикручена, така гумова. Є підремінець, відповідно, ось тут у нас вушко. І плюс оці у нас два гвинта, це для того, щоб зафіксувати ось цей ремінець отак збоку. Тому що таким чином смартфон тримати буде зручніше. Ми його прикріпимо, я вам покажу.
На екрані наклеєна плівка, навіть дві, одна плівка рекламна і одна плівка захисна. Це теж дуже добре, що є плівка в комплекті. Екран у нас має підборіддя знизу, зверху, а по боках рамки мінімальні. Давайте ми запустимо смартфон. Він має бути заряджений. Я отак потримав кнопку, вібрація спрацювала, та він вже запускається. Ззаду ми що тут бачимо? Значить, камери, спалах, мікрофон. Тут теж плівка наклеєна, я не буду знімати. Нічого собі, RGB така підсвіточка є. Як фанат підсвітки, ну скажу, що це дуже прикольно, мені такі речі подобаються. Вона виглядає досить цікаво і, знову ж таки, мені цікаво, що вона взагалі, яка її ціль. Не просто краса, можливо, вона ще щось означає. Тут є такі отвори, я так розумію, це під динамік. Отут рамка зроблена під карбон. Ну реально, він виглядає дуже цікаво. Дуже цікаво він виглядає. Ось він вже готовий до запуску. Зараз я його запущу і ми продовжимо. Отже, запустився смартфон. Поки він завантажувався, я прикріпив ось цей ремінець. Ось так він зафіксований гвинтами. Ну і це зроблено, відповідно, для зручності. Так, тут така резинка, типу, є. І це, ну, дійсно, можна так смартфон носити, можна тримати, щоб у нас з руки не випав випадково. Ну, прикольно. Одразу хотів би відмітити по екрану. Екран дійсно класний. Full HD+, це IPS, але екран дуже приємний на очі, чіткий, от все добре по значках, по шрифтах, по яскравості. Давайте зараз вам покажу. Це от на максимум зараз поставив. Доволі яскравий. Не варто очікувати щось такого, знаєте, флагманського, але для захищеного смартфону це реально хороший, приємний екран. Кути оглядів доволі непогані, відповідно, ну, сприйняття екрану очима дуже гарно. Давайте, наприклад, перейдемо в налаштування ось таким чином. Смартфон, до речі, по першому запуску, тобто от навіть ідуть деякі налаштування, працює він доволі адекватно, шустро. Ось так можете побачити в меню. Плавненько, гарненько, в принципі, питань знову ж таки немає. Давайте перейдемо безпосередньо в сам екран. Значить, налаштування поставив яскравості на максимум, адаптивна яскравість присутня, колірна температура виставляти можна. І що найбільше нас цікавить, це екран на 120 Гц. І це дійсно круто. Можна поставити 60, 90, 120. 120 набагато плавніше, набагато приємніше на очі відчувається. І таке відчуття, що смартфон працює якось швидше. Значить, у нас тут є відбиток пальця, я вже бачу, так. Ви можете собі додавати відбитки. Є в нас DuraSpeed, це такий фірмовий застосунок, в якому пришвидшується швидкість роботи у нас додатків. Є в нас Memory, оця те, що збільшити за рахунок пам'яті накопичувача, можна збільшити до 36 ГБ.
І є в нас також кнопки, які можна назначати. Тобто можна якусь дію певну виставити на цю кнопку, запустити якийсь застосунок, відповідно, там під себе можна налаштувати. Локалізація, до речі, українська доволі непогана, окрім цих таких додаткових фішок системних, саме від виробника, типу. А так, в цілому, знову ж таки, все переклалось дуже гарно на українській мові. Значить, є в нас Light, тобто підсвіточка, я так розумію, можна вставляти. Вона працює з сповіщеннями, зі дзвінками, вона працює з музикою і безпосередньо тут можна, по суті, налаштовувати ці ефекти. Так, ви виставляєте, воно, правда, тут не показує. А, це таймер. Це таймер, можна виставляти. Значить, по розрядженій батареї теж можна включити, наприклад. Зарядка, коли йде, коли смартфон включається. Ну, це цікаво. Це, до речі, цікаво. Це прикольно. Тут, знову ж таки, ефекти ви можете вибирати і виставляти. При запуску ми побачимо, така стрічка тут у нас світиться. Це дійсно корисно. Те, що можна на дзвінки поставити, на сповіщення, ви телефон поклали вниз і безпосередньо ви будете бачити, що вам щось прийшло. Так, тестуємо ліхтарик. Значить, затискаємо кнопку, яка відповідає за запуск ліхтарика, потримати треба, і він запустився. Дуже яскравий, світить він реально прикольно. І якщо на нього натиснути ось так, він буде менш яскраво, ще раз, ще менш яскраво, і отак повністю виключаєте. Точніше, виключаєте режим спочатку мерехтіння, ось такий режим мерехтіння є, і можна просто виключити. Тобто затиснули, потримали, включили, і потім натискаєте один раз, і у вас, виходить, змінюється його яскравість. Ну, ліхтарик – це реально корисна річ. Окрім спалаху, окрім цього ліхтарика, безпосередньо є ще такий потужний. Давайте тепер поглянемо, що тут по камері. Значить, по зображенню, налаштування, якщо сюди перейти, в нас є можливість вибору 4:3 і 16:9. Можна робити фотки 16:9, це вже плюс. Є в нас режим 50 мегапікселів, коли зображення буде, відповідно, якісніше. Приклади по фото, по відео прикріплю в кінці цього відео, ви можете подивитись. Є режим краса, воно таке типу згладжує, це основне зображення. Є відеозйомка, до речі, відеозйомка, переходимо на налаштування, значить, якість відео, і записує він 4К відео. Це теж класно. По частоті кадрів, ну це 30 кадрів. Приклад відеокартинки теж вам запишу, ви можете оцінити. Є нічний режим і є Night Vision. Ось так. Безпосередньо можна фото, можна відео переключатись, і він в нічному режимі буде отак от записувати. Тобто тут є вон датчик, бачите, включається датчик. Це теж класно. Приклад ви побачите в кінці відео, ну і відповідно оціните.
Приклад запису відео 4К. Як я сказав, це 30 кадрів. Ось так буде виглядати картинка. В цілому картинка доволі непогана, дійсно гарно передається по кольорах, чітка. Якщо говорити, наприклад, про білий колір, про чорний, от нема такого, що там сильно висвітлює або затемнює. Якщо статично тримати, взагалі питань немає. По картинці, в принципі, для такого смартфону, для його ціни, взагалі він записує відео доволі гарно. Звук, звичайно, теж пишеться на мікрофони. Мікрофони теж доволі непогані. Ну, а це приклад запису відео в повній темряві, в такому чорно-білому режимі, це нічний режим. Все чітко, гарно видно, об'єкти гарно передаються. Цей смартфон може в повній темноті видавати ось таке зображення. Але є отакий момент, що точка там, де датчик, воно прям засвічує. Ну, або це так задумано, або, ну, знову ж таки, це специфіка саме цього смартфону.